Хочу презентувати вам класну новиночку, а саме ось такі рукавички, вони будуть термостійкі, барбекю від Action, де одна позиція вартує лише 65 гривень. А в лоті загалом буде представлений у нас один варіант, переважно всі будуть в упакуванні ось такого плану, 26 позицій, 1700 гривень вартує цей лот. В складі буде в нас котон, сертифікація. Підходять рукавички для гриля, для духовки, для якихось інших, можливо, на виробництва якісь. Вони підходять як для правші, так і для лівші, завдяки тому, що ось ця брендовочка силікована зроблена з обох сторін. Вони неймовірно щільні, така упруга в'язочка буде. Ось так вони виглядають. Тут буде резиночка у нас, витримують температуру до 250 градусів. Загалом дуже крута пропозиція, щоб поповнити асортимент вашого магазину і класно заробити на якісному товарі. Контакти наших менеджерів та наш сайт залишаю під цим відео.